До кого ви ставитесь гірше? До русскоговорящих чи до Л Г Б Т? А до кого я можу ставитись гірше? Звичайно, що до гірших ворогів українського народу. А хто є гіршим ворогом для українського народу? Той українець, який любить інших українців однієї з ним статі, чи ті українці, які люблять кляту рашку, які люблять Москву і їхній мерзенний росіянський язик? Ну, поміркуйте самі, хто є більшим ворогом? Звичайно, що ті, хто любить Москву, кляту рашку і їхній мерзенний росіянський язик. Звичайно, що більше з них є, ну, не зовсім у цьому винними. Ця провина, так би сказати, прийшла їм в спадок, в спадок від того клятого С Р С Р, тоталітарного режиму, в якому здійснювалася примусова росіянізація людей. Тож ми повинні в часі існування нашої української держави утвердити нашу українську політичну націю. Ми повинні зробити так, щоб русскоговорящих в Україні не існувало, зробити все для того, щоб українізувати всіх громадян України, перетворити всіх на українців. І тих, хто поки що що розмовляє, на жаль, розмовляє е, росіянським язиком. Це ми можемо зробити. Ми е, маємо свою державу, ми живемо в цій державі, ми маємо тепер війну з клятою рашкою, ми мусимо перемогти їх на фронтах війни, на культурному фронті мусимо перемогти і зробити Україну правдивою державою українського народу.